Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, чому іноді нам здається, що ось з однією людиною наш партнер поводиться зовсім по-іншому, ніж це було з нами, і ми думаємо, що от проблема в нас, тобто ми себе якось не так поводили, що ось з нами він себе вів там зовсім по-іншому, і в основному там ми переживаємо, що він вів себе гірше, ніж от з цим новим партнером, і ми починаємо копатися в собі, думати, що проблема завжди, звичайно ж, тільки в нас, що це у нас була якась не така поведінка, ми, або ми недостатньо чогось додали цій людині, недостатньо дали любові, що вона ось з нами так поступила, або не так якось себе з нами поводила, якби ми того хотіли. Ось такий момент. Але важливо, що розуміти в цьому випадку. Дуже важливо, що є, наприклад, якщо жінка, яка мала якісь проблеми із самоцінністю, самооцінкою, і при тому вона може бути гарною, доглянутою, доброю, такою, ну, в принципі, дуже милою. І е, якщо от вона починає зустрічатися з таким чоловіком, який був досить токсичним у стосунках з нею, е, то потім ми е, от думаємо, що, напевно, щось не так, е, ну, дійсно було з цією жінкою, ну, тому що а, от як вона так вступила в такі стосунки, чому вона не бачила, що це е, таке відбувалося там. А, але з другої сторони, коли от, м, вони потім розходяться, наприклад, е, інші жінки починають звертати увагу так само на цього чоловіка через те, що вони знають, що він зустрічався з якоюсь там, е, в принципі, м, класною, цікавою жінкою. І тобто це робить його привабливим для нових жінок. Тобто те, що у нього були такі, можливо, е, міцні і там тривалі стосунки із цією жінкою. Тому, якщо от ви вважаєте, що з вами щось не так, зрозумійте, що, можливо, оцю людину робило привабливим і таким цікавим не те, який він, а те, які були ви. Тобто от ви були, так скажімо, джерелом цієї любові у ваших стосунках, ви багато віддавали, там, не знаю, ви якби робили його привабливим через те, що ви бачили, знаєте, кажуть, що любов в очах того, хто дивиться, дивиться з любов'ю. От ви дивились на нього з любов'ю, ви е, бачили в ньому все найкраще, відповідно, йому це так само було приємно, йому подобалося, що ви е, так на нього реагуєте, що ви бачите його кращим навіть, ніж він є. Але, ну, на жаль, якщо він все одно людина, яка має якісь певні проблеми, він все одно буде це проявляти, тобто він все одно буде до вас з часом гірше ставитись, ніж ви того заслуговуєте, через те, що ось така він людина, тобто ви не зможете його там зцілити, якось вилікувати своєю любов'ю. Але от саме ваша ось ця любов, вона і робила його для вас привабливим, і, можливо, це буде навіть робити потім його привабливим для інших, коли от вони дізнаються, що він от зустрічався з жінкою, яка так його любила. Вони будуть думати, о, можливо, в ньому дійсно щось є, раз ця жінка так його любила, так його, ем, так ним дорожила і хотіла з ним бути.
І вже не будуть розбиратися в тому, що, можливо, у вас десь була якась проблема, там травма, чому ви взагалі потрапили в ці стосунки і не одразу з них вийшли, коли побачили, що щось не так, і що він там почав гірше до вас ставитися або якось знецінювати і так далі. Але от важливо, що зрозуміти, що е, тих людей, які ведуть себе іноді токсично, е, робимо привабливими ми самі, коли починаємо з ними стосунки, коли ми починаємо вкладатися в них і цінувати, відповідно, ще більше їх і ці стосунки, тому що ми завжди цінуємо те, в що багато вкладаємо часу, зусиль. І тому ось такий момент, що потім на нього хтось, наприклад, інший поведеться через те, що е, будуть знати, що ось ви його так цінували і любили, будуть думати, що там е, дійсно є що любити, цінувати, що це щось дуже класне буде їх чекати в цих стосунках. Але, на жаль, з часом може виявитися, що з ним не так уже і класно, бо чому ж ви розійшлися. Тобто ось ця причина, яка була, можливо, з вами, десь вона може там знову з'явитися із цією новою людиною. Тому думати, що ось там з кимось складеться набагато краще, це не завжди так є, тому що якщо людина, наприклад, повторює один і той же сценарій з усіма своїми партнерами, чому ви думаєте, що з кимось буде щось інше? І от саме ось ця людина якось там так себе буде по-особливому поводити, що зовсім зламає всі ці сценарії і щось там зміниться. Може таке бути, але це дуже-дуже невелика ймовірність, дуже маленький шанс, що це так справді може статися. Тому, в принципі, ще працює цей ефект, що коли от навіть там, неважливо, чи жінкою, чи чоловіком починають цікавитись інші чоловіки або жінки, ну, наприклад, жінкою цікавляться чоловіки один, другий, звертає на неї увагу, якось приділяє їй свій час, тоді починають підтягуватись інші, думати, угу, щось у ній є, раз на неї звертають увагу інші. А, так само і з чоловіком, якщо він там був у стосунках з жінкою, якщо вона була з ним довго, якщо вона була, в принципі, там, красива, розумна і так далі, то інші жінки так само будуть звертати увагу на цього чоловіка і думати, напевно, в ньому щось є, раз він знаходився у стосунках з такою жінкою, і раз вона там, ну, хотіла з ним цих стосунків, боролася за ці стосунки, і для неї вони були цінними. Тобто ось такий момент ще так само. Тобто не думайте, що людина, яка зробила вам, наприклад, десь боляче або чимось вас там образила, вона буде мати абсолютно здорові, хороші стосунки з іншою людиною, і вся справа була у вас. Тут залежить від того, чи він пропрацює ці моменти, або вона чи пропрацює ці моменти, які там заважали у стосунках бути їм здоровими. І багато хто просто звертає увагу на людину через те, що знає, що ця людина була у стосунках довгий час. Тобто, значить, вона є цінна сама по собі, значить, вона може бути в цих стосунках, але ніхто не знає, що там було в цих стосунках і чому вони розпалися. Ще такий момент. Це ще треба вияснити <laughs> цій людині. Ось і все. Тому пам'ятайте про це і не треба постійно звинувачувати у всьому тільки себе. Ось і все. До нових зустрічей!